Всім добрий вечір. Ми зараз у моїй тепличці. Ось так виглядають квіти пеларгонії. Дуже вони яскраві, красиві. Хто хоче замовити, що можу зрізати декілька пагонів. Але сьогодні відео не про це. Відео про вуса, які я нещодавно вкорінювала в попередніх відео. Вуса полунички. Як вони себе чувствують в стаканах. Це я вперше е, роблю таке, вкорінюю в стакані. Ось, гарно себе видно, почуває рослинка. Корінчиків ще не видно, але видно, що воно зелененьке і гарненьке. А ось кущ, ось, він засох. Його можна сміло викидати. А тут навіть корінчики є. Так що метод дуже хороший. Кому треба в стаканах укорінювати, укорінюйте без страху. А ось тут цей сорт, це Альбіон. Він хуже укорінюється. Він, мабуть, слабкенький такий. Це Альба, а це Альбіон. Це ремонтантний. От гарненький. А багато таких, що і не знаєш. Ну, це викинуть, скажімо так. Вони зразу у мене були накриті целофаном. А тоді вже я їх відкрила, думаю, нехай дихають і привикають до свіжого повітря і не живуть в тепличних умовах, скажімо так. Буду їх держати в цих стаканчиках, тримати, поки там не буде гарна коренева. А тоді вже можна буде висаджувати. Ось таке коротеньке відео. Всім пока!